Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас сьоме серпня, Київська область. Покажу, як виглядають мої огірки після обробок від пероноспорозу. Я показувала в попередніх відео, що він з'явився вже давно на огірках. Обробляла спочатку біопрепаратами, але знову ж таки пішли дощі, і він погано спрацював. Ну що ж, ми готувалися до спекотного літа, а в нас вийшло літо дощове, все хворіє, огірки, помідори, але ми не, не опускаємо руки, рятуємо їх. І я вже звернулася до народних способів. І, як бачите, воно все-таки діє. Звісно, це не панацея, воно повністю не вилікує рослину, дива не станеться. Але я бачу по своїм рослинам, як воно допомагає. Ось, уже давним-давно по мене вони посохли, щоб воно нічого не спрацювало. А так, ми і на зиму закрили вже огірків, і є нам з'їсти в салат. Дуже гарно так вони ось плодоносять. Навіть вже попускали пасинки, і на пасинках ідуть огірочки. Сьогодні знову буду обробляти ввечері, тому що вчора в нас знову ж таки <laughs> був дощ. О, зараз покажу вам, чим я рятувала свої огірки і чим буду знову. Дивіться, звичайна зеленька. Я брала ось таку пляшечку двадцять мілілітрів на десять літрів води. Звісно, дива не станеться, якщо вже повністю жовті. Ну що ж, ми обробляли профілактично не один раз. Потім мені знайомі розповідають, що в цьому році пересівали по багато раз. Вони не встигли вирости, з'явився пероноспороз, там ще далеко було до врожаю, і обробляли і магнікур, буст, що тільки не робили, а воно все-таки нічого не дало. Тому не дає така потужна хімія. І на зеленьку крепко сподіватися, що там уже воно геть взагалі вилікується і всього не буде. Ні, це просто продовжить життя нашим огіркам, дасть змогу нам трохи їх поїсти, чи то на зиму закрити. Ось так. Я минулому році врятувала свої огірки. Не, не можу сказати, наскільки вони мене довго плодоносили, але нам хватило поїсти. Навіть були попускали пасинки. Обробляю лише ввечері, тому що вранці в нас роса, поки роса спаде, вже світить сонце, вдень буде спекотно, щоб не зашкодити рослинкам. Це все я буду діло робити ввечері.
Ось ще раз покажу, що все-таки в мене є на огірках ця хвороба. Що в цьому році тут тільки не було. Павутинний кліщ, міль мінуюча. Дуже важкий рік у нас видався врятувати ці наші рослинки. Ой, ну що ж, така наша доля. Сіємо, садимо, бо хочемо мати ж своє, воно ж своє найкраще. Скільки ще протримаються огірки, я не знаю, тому що в нас з'явилися до дощів ще й тумани. Це також дуже погано впливає на огірки. Ночі холодні, ця рослина теплолюбива. Але сьогодні в мене ще буде одна обробка ввечері зеленькою. Тому що тут дуже багато огірків. Тому, дорогі друзі, перевірила вже не вперше, не один рік на своїх огірках ось такий брати розчин зеленьки. Рекомендую. Ну і, звісно, біопрепарати також вони працюють, але, але потрібно їм, щоб була погода, тому що в мене погано спрацювали, йшли дощі. Ось така справа. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Саме головне, бережіть себе. На все добре.